Анатолій Гриценко к микрофону. Сейчас, сейчас. Анатолій Гриценко к микрофону, пожалуйста.
Я хочу добавить, что э, в то время, когда Гриценко был министром обороны, я тогда был генеральным прокурором некоторое время. И он меня, он меня каждый день донимал: посади командира части. Сам министр обороны с разных.
Одно или разное?
Посади того, посади того. Я говорю, даже всю армию пересажаешь. Говорит, пусть лучше сидят в тюрьме, чем воруют. То он мне говорил все время.
Так вот, то есть вчера, то есть это уже позавчера, если быть очень формальными, двадцать первого мая, в четверг, был принят закон Анатолия Гриценко номер тридцать четыре двадцать восемь о внесении изменений к некоторым законам по противодействию коррупции.
Сто процентов. Каждый день.
В принципе, значит, особо важная взятка, то есть особо крупная взятка, меняются параметры, но это все Анатолий Гриценко расскажет, и вводится пожизненное заключение и конфискация имущества. Да, это такой очень жесткий закон. Вот тезисно скажите, что он предусматривает?
Доброго вечора, Савік. Я хочу відкрити таємницю, можливо, ви забули, бо у вас передачі часто, ми буваємо тут рідко. двадцять восьмого листопада в цій студії я заявив вам, що я внесу такий закон. Я вніс його другого грудня, і от учора я був радий, що триста шістдесят чотири депутати, я вдячним тим, хто тут присутній, не всі за це голосували, триста шістдесят чотири депутати з, з усіх фракцій поставили крапку. Він прийнятий в цілому. Зараз можна опонувати, не опонувати. Його будемо виконувати. Я хочу побачити, я хочу побачити того радника, який порадить президенту використати право вето. Бо тоді всі отримають право сказати, що колядників з Варичів хочуть підписом президента прикрити. Я поясню, в чому суть цього закону. Дві позиції. Позиція перша. Будь-який чиновник, а тепер цей закон поширює дії і на органи місцевого самоврядування, де земелька та сама, аж до верхнього рівня. Якщо піймали за руку з хабарем у десять тисяч доларів і більше в будь-якій формі, до п'ятнадцяти років піднімається планка, п'ятнадцять років, без права амністії і з конфіскацією майна. Друга позиція. Якщо з хабарем у десять тисяч доларів і більше піймали слідчий, прокурор, суддя, це ті три категорії, які повинні тримати планку закону. Для них життя закінчується. Пожиттєва тюрма, без права амністії, з конфіскацією майна. Я вам скажу, який був шалений тиск на мене. Гриценко людожер. Він хоче всіх пересадити. Я вам скажу, насправді треба посадити двох або трьох. Двох або трьох, щоб знайшлося два сміливих бізнесмени, які підуть на те, що дадуть цього хабаря під камерами, не побояться.
Але головний.
І два колядники сядуть до кінця життя. Мені говорили, Мені говорили, що це жорстокий закон. Да. Але чому я, голова Комітету з питань національної безпеки, вніс цей закон? Тому що проблема хабарництва паралізувала все суспільство. Всі органи влади, всі рівні влади. Я в будь-якій аудиторії, і сьогодні студентам університету питаю, є в аудиторії людина, яка вірить в те, що без грошей може захистити свої права в суді? Нема. Включаючи зі мною, колишнім міністром. Президент не може захистити права судді, бо на кожній Печерській знаходиться Мукачівський суд, де за гроші купується що завгодно. Вбивцю не сажають, замість нього сажають того, хто вкрав барана. Той, хто вкрав підприємство на мільярд, його звільняють за хабар. Так от тепер е, я пояснював, коли мене звинувачили в тому, що це відповідальність, яка піднята до рівня е, вбивства умисного. Да. Згадаймо Чикатило, Онопрієнко, п'ятдесят дві смерті. Це було п'ятдесят дві трагедії. А судді, оці колядники, які вбивають віру в закон, вони вбивають нас сорок шість мільйонів. Тому абсолютно адекватно. І головне, е, покарання має бути, перше, адекватним, друге, незворотним. Так от питання, яке часто задають, і, мабуть, зараз задають, я вже чув в письмовій формі, що закон і так класний, але ж він не виконується. Так от тепер буде виконуватися. Чому? Тому що три категорії задіяні: слідчий, прокурор і суддя. І тільки піймають, повторюю, двох, і пожиттєво покажуть, і це по всім камерам пройде, вони зразу прищуряться. І ті дзвінки, які йшли депутатам, казали, та, ребята, розбіжиться вся прокуратура, всі судді. Знаєте, ті, хто втічуть, скатертю дорога. А ті, що залишаться, то насправді для них принципово немає жодного значення. От Микола Іванович, я поважаю його, для нього принципово значення немає. Там розстрільна стаття, як пропонують комуністи, чи пожиттєво, як вчора ми прийняли, чи там п'ятнадцять років. Людина просто йде працювати. Я вас запитаю, скільки, допустим, положено по Кримінальному кодексу за груповий розбой? Ви не скажете, бо ви не збираєтесь нікого бити. Ви просто йдете на вулицю. А хто йде туди зароблять, хай він тоді сидить пожиттєво. Бо ми, депутати, голосуємо за їх пожиттєве призначення на посаду. Якщо вони втратили довіру, пішли через хабарі, хай сидять пожиттєво. Це жорстоко, але абсолютно справедливо. Є абсолютно очевидна річ. Документ прийнятий. Хтось вважає його прийнятним, неприйнятним, треба виконувати. Якщо для голови Верховного суду він неприйнятний, хай подає відставку. Раді Бога. Я ще раз говорю, в цій країні треба наводити порядок. У нас не було ніколи такого рівня корупції, як зараз. І в сусідніх країнах нема такого рівня хабарництва корупції, як у нас. Значить, якщо ми хочемо з цим миритися, то я не хочу з цим миритися. І триста шістдесят чотири депутати з різних фракцій теж показали, що не хочуть миритися. Що таке враховувати різні обставини? Я скажу, як зараз виводять від відповідальності. Коли вилка і потім враховуються різні обставини. Взяв п'ять мільйонів хабаря, потім врахували, що він хороший батько, що в нього хороша характеристика профспілкового комітету, що він там хорошо грає в футбол, ще щось. І закінчилось, врешті-решт, чотириста сорок гривень адміністративного правопорушення.
Акт про корупцію, і все, і потім на підвищення в інше міністерство. От чим все це закінчиться зараз. Ребята, хто хоче брати взятки, значить, краще йдіть зараз із слідства, із прокуратури, із суду. А якщо ви не хочете брати хабарі, тоді працюйте далі нормально, і вас не повинна ця стаття пожиттєво лякати. От і все. Цей закон стосується всіх. Всіх. Будь ласка, якщо зафіксований хабар народним депутатом, ось сидить екс-генеральний прокурор, вноситься подання, так же само, повірте, триста з лишнім віддадуть. А системно я запропонував проект Конституції порядку, де немає жодної недоторканності, включаючи депутатів-президентів. Прямо зразу під Кримінальний кодекс. Я за те, щоб це всіх стосувалося. Тому немає жодних обмежень. І для мене також. Святослав Михайлович, ну, я на языке вопроса отвечу. Первое. Э, провокация взятки. Вот э, Сергей Реневецкий внес предложение. Сергей Михайлович, давайте возьмем обязательства вместе с вами. Три недели внесем законопроект и предложим коллегам, для того, чтобы каждый госчиновник, который идет на государственную службу, знал, что в течение года, например, дважды будут провоцировать на взятку. И чтобы он постоянно в этом смысле был спокоен или наоборот, кто нервничает, быстренько ушел. Это первая часть. Вторая часть. Вы знаете, можно, конечно, ввести условности и градации. Но наступает момент, когда надо принимать все-таки серьезные решения. Вот то, что показывали солдатам, да, если бы это было военное время, что было бы этому офицеру? Расстрел, правда? Даже разговоров никаких не было, прямо перед строем расстреляли бы, да? Сейчас мирное время, другая ситуация. Поэтому ему предложили уровень пожизненного заключения только для трех категорий. Это именно те категории, которые фиксируют, это было реальное доказательство взятки, или таки надо разобраться, что это была провокация взятки, вам в дом или кому-то, стучу где там дерево, подбросили. Вот этот следователь, который будет это все проводить, над ним висит пожизненно. Если кто-то ему за взятку сказал, давай сфабрикуем против Пискуна, то он может потерять все до конца жизни. То же самое прокурор, который осуществляет надзор, и судья, который выносит вырок. Вот эти три категории. Поэтому абсолютно правильное решение. И давайте, повторяю, два-три человека привлечем к ответственности. Вот мэр Партенита взял на пять миллионов, и никто не сажает, да. У Зварича миллион, и где-то он еще посидит, и, наверное, вы, наверное, уверены, и не сядет никуда, да?
Нет, должен сесть.
Так вот пускай сядет. Тут не в тому питання, недоторканність є, і можна говорити чи не говорити різкі і правильні речі. Я виступав у вашій студії, будучи міністром оборони, не маючи жодної недоторканності. І говорив те, що вважав за потрібне. І зараз так само. Не в цьому справа. І е, будь-яке переслідування за вислів депутата чи президента, воно завжди залишиться як неможливе. А мова йде про те, що якщо президент теоретично без прізвища може вчинити кримінальний злочин, ну може ж, да? Вбити людину, взяти хабар може? І що, він далі залишатиметься на посаді? Ну не можна. А процедура імпічменту три чверті не спрацює. Так що ми будемо мати злочинця президента? Повторюю, незалежно від прізвища, це жодним чином не про Ющенка розмова. Значить, треба цей механізм вдосконалювати.